Російської техніки на десятки мільйонів доларів знищили воїни Збройних сил України за останній тиждень. Про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ України. На металобрухт перетворили вісім танків, п'ять бронетранспортерів, десять бойових броньованих машин, тридцять одну ворожу автівку, п'ять складів боєкомплекту, а також поцілили у п'ятдесят один ворожий бліндаж, всередині яких знаходилися російські загарбники. Утилізували наші захисники і вогнеметну систему залпового вогню «Сонцепьок», яку росіяни вважають своєю найстрашнішою зброєю.
З нами на прямому зв'язку Руслан Музичук, це речник Національної гвардії України. Пане Руслане, вітання вам, доброго дня.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава. Отже, з якими завданнями вдалося впоратися нацгвардійцям, в яких регіонах і що ви можете прокоментувати з того, що можемо озвучити?
Протягом цих днів і минулого тижня, те, що стосується саме знищення техніки, гвардійці продовжують виконання задач на напрямках, де досить ворог здійснює активні спроби штурму. Це Куп'янський, Лиманський, Бахмутський, Авдіївський напрямок, ну і на південних наших напрямках. Звичайно, подекуди ворог збільшив застосування і своїх бронегруп, і також техніки для підсилення, а також артилерійських обстрілів. Протягом цієї доби, що стосується саме позиції Національної гвардії, то ворог завдав сто шість обстрілів артилерійських по східних напрямках і більше двохсот по південних. Також застосовує досить активно по південних напрямках еф пі ві-дрони, дрони для скиду, скажімо так, з бойовим навантаженням для скиду боєприпасів. Але разом з тим наші підрозділи вміють працювати, виявляти такі і бронегрупи, і спроби штурму. І також, як відмічалося, вогнеметні системи досить, скажімо так, небезпечні, сучасні. Зокрема, минулого тижня одну з таких було знищено, це ТОС В В С, важка вогнеметна система «Сонцепьок». Дуже небезпечна, скажімо так, яка призначена для руйнування і укріплених позицій, і фортифікаційних споруд. Тому в цілому ця робота дає змогу говорити про те, що поступово наступальний потенціал ворога на окремих, зокрема й на важких ділянках, він знижується.
Обороноздатність підвищується і завдяки бійцям Національної гвардії. Група бійців Центру спеціального призначення «Омега» вирушила боронити нашу країну. Скажіть, будь ласка, пане Руслане, це відбувається в рамках планової ротації чи це підсилення?
В цілому можу прокоментувати те, що досить ефективно ми використовуємо штурмові загони Центру спеціального призначення «Омега». Відмінність в тому, що такі підрозділи вони не виконують задачі, скажімо так, суто з утримання певних ділянок і позицій. Це досить ефективні підрозділи, які, якими можна маневрувати. Вони використовують досить великий арсенал різного озброєння, починаючи від снайперських комплексів, від протитанкових ракетних комплексів, ну і, звичайно, еф пі ві-дрони. І завдяки їх присутності на деяких ділянках вдається проводити й ударно-штурмові дії, розвідувальні дії, контрштурмові, виявляти заздалегідь також та знищувати просування ворога і, зокрема, диверсійно-розвідувальних груп ворога, тобто мається на увазі такі підрозділи, які досить приховано намагаються проникнути чи до позицій, чи, наприклад, зайти у населені пункти, відносно яких ведеться оборона.
Пане Руслане, зараз звернемо увагу на те, що в Запорізькій області оголошена повітряна тривога і також частина Дніпропетровщини загроза артобстрілу, і на Донеччині також вона зберігається. Дуже, дуже просимо не ігнорувати, йти в укриття, тому що загроза зберігається, вона існує і ми знаємо, які можуть бути наслідки. Будь ласка, Запоріжжя і Донецька область, будьте пильні. Повертаємося до розмови. Руслан Музичук з нами разом. Пане Руслане, ви згадували про знищення еф пі ві дронів і застосування української армії цих дронів для знищення ворога. Те, що щось незвичне, що зараз використовують росіяни, можливо, якась нова техніка чи те, що вдається ліквідувати нашим військовим. Що змінюється в тактиці?
Ми бачимо, що взагалі ворог, виконуючи свої задачі і намагаючись застосовувати широкий арсенал озброєння і боєприпасів, він, скажімо так, і продовжує тестувати певні зразки свого озброєння в умовах, в бойових умовах, але разом з тим це дає змогу також і нашим силам оборони тестувати ті засоби, які дають змогу досить ефективно знищувати техніку ворога і навіть протидіяти його засобам радіоелектронної боротьби. В той же час можу сказати, що ми вже бачимо неодноразово, наскільки дороговартісна техніка, така як і танки, наприклад, Т дев'яносто, як важкі вогнеметні системи, ворог, скажімо так, залучає їх до переднього краю, і вони знищуються, незважаючи на те, що зазвичай біля командних пунктів, біля скупчень техніки, біля, скажімо так, дороговартісних і зенітно-ракетних систем, і важких вогнеметних систем десь присутні засоби РЕБ для того, аби ворог намагається убезпечити їх від атаки, зокрема наших дронів. Ну і важливо це те, що ведеться постійно також контрбатарейна боротьба. Гвардійці протягом минулого тижня знищили також більше шістдесяти різних артилерійських систем. І серед них, як і застарілі гаубиці, навіть ми бачили неодноразово в зведеннях типу Д двадцять, радянські застарілі гаубиці, так і досить, скажімо так, новітні артилерійські системи.
Стосовно застосування дронів, пане Руслане, наскільки зараз, можливо, змінюється ситуація у паритеті застосування цих систем з боку Збройних сил України і Російської Федерації?
Ми бачимо, що зараз і на рівні держави досить велика увага приділяється цьому напрямку. Створено, скажімо так, в певні і напрямки в Збройних силах, і в Національній гвардії підрозділи, які, задача яких саме підвищення ефективності застосування різних безпілотних систем, не лише авіаційних, а різних систем. І задача така, що чим швидше і ефективніше вони будуть розвиватися з нашого боку, тим ефективніше вони, звичайно, будуть застосовуватися. І тут мова йде, починаючи від технологічних новацій, змін, так і вдосконалення самої системи підготовки підрозділів, враховуючи той актуальний досвід, який зараз є на лінії фронту. Тобто це досить важлива складова, яка нарощується в всіх силах оборони, які зараз виконують задачі по лінії фронту.
Угу. Ем, найскладніші зараз відрізки та фронту – це де і, власне, де беруть участь саме представники Нацгвардії?
Зараз, відносно, як ми бачимо, в бойовому зведенні протягом доби відбулося вісімдесят чотири боєзіткнення. Більшість з них це Авдіївський, Мар'їнський напрямок, проте досить, скажімо так, часто ворог намагається штурмувати і Куп'янський, Лиманський, Бахмутський напрямок, Новопавлівський. І по Запорізькому напрямку тут тривають не лише позиційні, а також подекуди й зустрічні бої. І відносно того ми бачимо, що, зокрема, по південних напрямках, де виконують задачі підрозділи Національної гвардії, то ворог подекуди збільшив застосування артилерії і еф пі ві-дронів.
Дякуємо вам, пане Руслане. Спасибі. Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку.
Двоє чоловіків п'ятдесяти восьми та шістдесяти двох років підірвалися на російській вибухівці в селі Біляївка.